Дорожні та екстрені служби Вінниччини готові до погіршення погодних умов. Про це керівники служб відзвітували начальнику Вінницької обласної військової адміністрації Сергію Борзову під час штабних тренувань, на яких відпрацьовували взаємодію підрозділів під час ліквідації надзвичайних ситуацій в зимовий період. Для швидкого реагування на виклики та координації дій органів управління та служб цивільного захисту в області оновили оперативний штаб.
У нас хорошо працювало в минулому році. Це чат, в який зразу цілодобово була інформація, патрульна поліція, Де Ес Ен Ес. І маємо слідкувати за станом доріг. Вже на слідуючому тижні планують мінус два ночі буде.
Понад чотири сотні одиниць спецтехніки вже готові виїздити, розчищати та посипати дороги. Вирішується і питання щодо забезпечення піщано-соляною сумішшю.
То, що в нас зараз є залишки з минулого року, це десь п'ять відсотків від річної потреби.
Це яка кількість?
Це шість тисяч тонн посипочного матеріалу, це сіль разом з, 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 з відсівом перемішана.
Так.
І чотириста тонн мені за три дня останніх завезли. Це ми ще зараз замішаємо порядка до десяти тисяч. Грузиться баржа, чотири тисячі тонн буде на Рені, на Ізмаїл прийде, і ми будемо відти вивозити.
Оперативно виїздити на виклики та відбуксовувати транспорт із заметів готові і бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Де безперебійно має проходити. У нас готова важка інженерна техніка, тільки вже не на КрАЗі старому, яка буде доставатися, а вже на новому МАНі. Тобто вже абсолютно все дуже оперативно можуть доставити до необхідного місця. Ми отримали порядка сорока п'яти одиниць техніки, яка поміняла старі зіли. Техніка вже переставлена на зимову резину.
Мережа доріг загального користування місцевого значення у Вінницькій області одна з найбільших в Україні і становить сім з половиною тисяч кілометрів. Щоб забезпечити належне їх обслуговування в зимовий період, цьогоріч залучатимуть і кошти з місцевих бюджетів.
Ведеться активна робота з місцевими громадами по залученню співфінансування, по залученню коштів місцевих громад для проходження зимового періоду. Більшість громад позитивно відносяться до цієї нової практики. Вже підписуємо договори, вже з декількома громадами підписані договори по співфінансуванню.
В разі введення обмежень щодо проїзду автошляхами в області діятимуть двадцять майданчиків відстою автотранспорту. Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.